Учні 5 та 8 ліцею Броварів безтурботно на спортивному майданчику грають в футбол. На записі видно, як пес доєднався до школярів. Однак згодом місцеві пабліки закишіли новинами, що учнів покусав цей же пес. Разом з місцевими вдалося спіймати собаку. Тоді й викликали відповідні служби. За декілька годин після інциденту міська влада повідомила: собаку віддали у притулок. А новина поширилася не лише місцевими пабліками. Її підхопили усі українські медіа. Місто перелякалося. Що ж це за пес? Адже, кажуть, такий випадок стався вперше за багато років. В поліції кажуть, що встановлюють, чи є у тварини власник, чи все-таки вона безпритульна.
Якщо тварина безпритульна, то вона поміщається до притулку, де і надалі перебуває. А якщо тварина має власника, то відповідно на громадянина складається відповідний адміністративний протокол.
Чому пес покусав дітей, невідомо, адже на відео видно, як він люб'язно грався з школярами. Учні у школі не сказали причину, однак вчителі, волонтери та мешканці припускають, можливо, тварину спровокували діти. Однак і цього достеменно невідомо. Нашій команді вдалося зв'язатися з волонтерами, які взяли під опіку тваринку. Кажуть, пес виглядав трохи худорлявим. Після події йому дали снодійне, щоб заспокоївся, та погодували. Нині собаці шукають притулок, де він зможе жити, а вже згодом проведуть за власні кошти обстеження на наявність сказу у тварини.